Всім привіт! Зараз, звісно, ми всі користуємося смартфонами. І от в один час таке виникає питання, або така проблемка, коли пам'ять смартфона просто замусорюється, да, там, не вистачає місця і так далі. Тобто ваші гігабайти десь кудись поділися. Сьогодні розкажу про один метод, як очистити пам'ять смартфона вашого всього-навсього там за пару кліків. І в сьогоднішньому відео це буде питання саме про Telegram, так як Telegram установлений у всіх, абсолютно у всіх зараз є Telegram. Ну, одиниці у кого немає Telegram. Значить, дивіться, що ми для цього робимо. Зайдемо спочатку в налаштування і в пошук пишемо пам'ять, так? Ось воно нам зараз видасть. Ось пам'ять. Заходимо в пам'ять. І як бачимо, дивіться, в мене зайнято 78 ГБ зі 128. Так, давайте ж вийдемо. І дивіться, заходимо в Telegram. Так, дивіться, багато чатів і так далі, да? Що ми робимо? Заходимо. Ось меню. Три риски зліва. Так. І тут заходимо в налаштування. Ось вони. Налаштування. Так. Приватні дані та сховище. Ось воно. Заходимо в дані та сховище. Далі вибираємо використання сховища. І дивіться, у мене зараз 20 ГБ кеш Telegram. І так далі. Тобто кеш Telegram займає 20 ГБ. Тобто це все лишнє. І воно займає оперативну пам'ять. Тому цей кеш нам потрібно в Telegram видалити. Ще раз давайте подивимося, скільки тут гігабайт. 78,1. Що робимо? Нажимаємо очистити кеш Telegram. Фото, відео і так далі. Це все не потрібно, це все мусор кеш. Тобто воно все це не потрібне. Нажимаємо просто очистити кеш. Все, дивіться. 281 мегабайт залишився, так, з 20. Заходимо сюди. Так, зараз перейдемо ще раз. І дивіться, 56 ГБ. Тобто 20 ГБ я очистив всього-навсього за декілька кліків. Ось так Простим методом ми звільняємо пам'ять смартфону. І повірте, чим більше ви користуєтесь Телеграмом, тим більше кеш там накопичується і він займає пам'ять смартфону. Тому періодично я раджу хоча б раз в неділю заходити і чистити кеш Телеграму, бо він займає дуже багато. У мене був випадок на роботі, коли співробітник підходить до мене, там мій знайомий земляк Кадіма, блін, така ситуація, я не можу, блін, почистити пам'ять смартфону. Уже користувався і встроєними там чистками, да, наприклад, як оце очищення, так? Ну, блін, в нього було зайнято 80 гігабайт. Ну, тут нажимаю очистити так само і так далі. Но він ніяк не міг очистити, нічого, пам'ять, все, в нього не встановлювалися файли, там програми він не міг встановити і так далі. А я в нього запитую, а в Телеграмі ти кеш чистив? Ні, каже, я не знаю, як це робити. Ну, я йому показую ось таким способом, да, як зараз ще раз повторю вам, що ви запам'ятали. Заходимо в Телеграм, нажимаємо зліва три рисочки, йдемо в налаштування, дані та сховище, використання сховища. І тут він просто прозрів, говорить, там в нього навіть було більше 80 ГБ кешу. Буквально за хвилини 3 ми цей кеш очистили, в нього з'явилася пам'ять. І тепер людина користується цим. Раз в неділю він собі там стабільно заходить, чистить кеш і говорить, це його дуже виручає. А так на 128 ГБ, здається би, смартфон, так, а місця, тобто пам'яті не вистачає, тому що Telegram займає дуже багато кешу. От, дає. Тому періодично потрібно заходити в Telegram і чистити кеш. Давайте я зайду ще в свій другий тут аккаунт. Так, наприклад, оце другий Дмитро. Так само йдемо налаштування. От. Дані та сховище, використання сховища. 316 мегабайт. Ну, тут все чиститься, так? Очистити. Все, воно все чиститься, тому що Telegram один на всі аккаунти. Тобто потрібно це періодично робити, не забувайте це. Telegram займає дуже-дуже багато кешу. От і вам не вистачає пам'яті і так далі. Ось такий нехитрий та простий спосіб очистити пам'ять вашого смартфону. Якщо вам це відео було корисним, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, як ви чистите пам'ять свого смартфону. Я думаю, що багатьом буде це цікаво і корисно. Всім нам миру і з наступаючим новим роком всіх!